Корисна лексика з Формули один, частина перша. І перше слово у нас scrutineering. Це перевірка боліда перед гонкою або після неї. Наступне – це shakedown, перший тест боліда перед сезоном або після виконання ремонту. Наступне красиве французьке parc fermé, що означає буквально е, закритий парк. Тобто це зона, куди ставлять боліди після кваліфікації чи гонки, і це означає, що вносити серйозні якісь налаштування або зміни в налаштування вже заборонено в цій зоні. Наступне – це всім відомі push-push, що означає тисни на гальма, і box-box, що означає, що пора заїхати в бокс, е, треба зробити пітстоп. Наступне lift and coast. Lift буквально підняти, тобто підняти ногу з педалі газу і котитися повільно, щоб зберегти паливо або охолодити гальма. Наступне sandbagging. В ході психологічної гри інколи пілоти їдуть повільніше, щоб приховати справжню швидкість боліда. Наступне Delta Time – це різниця часу, яку пілот має тримати або відносно суперників, або відносно якогось іншого орієнтиру. Tire Deg – це скорочення від Tire Degradation, тобто зношення шин. І marbles – це не просто кульки або камінчики, це шматочки тієї самої зношеної гуми на краях траси.